Окунава номер 10, напевно. Відчуття дежавю. Я вже не знаю, про що говорити. Опять ця обоссана машина. Шановні підписники, а це Серега, Лев, Настя, Славік. Може, ще когось забув. Ми знову тут. Поки ви і інші глядачі на дивані, ми знову тут. Сьогодні ціль Окунави минута 30, щоб закріпити результат. А потім будемо бачити, чи накинемо ще 15 хвилин, якщо будемо козаками лютими. Чи сіпемося, піджав хвости.
15 хвилин це люто буде.
Можете поіграти поки GTA-шку Сереги, третього лица. Флешмек іде по-любому.
Минут 35. Ой, блядь. Бля! Закріпи результат на 35 минут.
Серега, смотри, блядь!
Оте ти кажеш, 11 минут треба, щоб організм сидів, да?
В неділю.
То я ж кажу, давай три по.
Закінчилась 10-та Окунава. 10-та вже, не можу повірити. Спочатку було важко, але тепер ви самі бачите, що ми сидимо минуту 30. І взагалі нам похуй. І це всього-навсього за 10 разів. Так що, якщо ми змогли, то і ви зможете.
Ну не точно.
Не точно. Ми мотивуємося, якщо качки змогли, то і ми зможемо, а ви, якщо ми змогли, то і ви зможете.
Wolfgang, we ain't barking off. Try talking on a blog with your fucking arms cut off.
Відео-відео. А ви теж купляєте сосиску в тісті тільки для того, щоб витягнути сосиску і отгатити тісто?